Продукти з пробіотиками, звісно, вони дуже корисні і повинні бути в нашому щоденному раціоні. Ми говоримо про закваски, йогурти, кефіри, кисломолочний сир. Але потрібно пам'ятати, що вони для нас корисні в першу чергу з точки зору поживних речовин. Я маю на увазі білок, кальцій тощо. Але якщо говорити про пробіотичну складову цих продуктів, потрібно механізм знати. Тобто бактерії гарні з цими продуктами, потрапляючи до нас в шлунок, вони гинуть від дії соляної кислоти, яка знаходиться в шлунку. А для того, щоб нам досягти нормальної кількості нашої здорової мікрофлори в кишківнику, там, де вона нам потрібна, нам потрібно застосовувати саме препарати пробіотиків. Причому не всі, це важливо пам'ятати. Треба застосовувати такий препарат, який не буде вбитий нашою соляною кислотою в шлунку і досягне місця, де ми очікуємо від нього ефекту. Саме тому я так люблю Синбілекс, який технологічно виготовлений таким чином, що всі бактерії в повній кількості досягають кишківника і не відбувається їх руйнація в шлунку під дію соляної кислоти.